Шевченківський суд Києва відправив під цілодобовий домашній арешт колишнього намісника Києво-Печерської лаври Павла до тридцятого травня за підозрою у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі та виправдовуванні збройної агресії Р Ф проти України. За даними слідства, з початку повномасштабної війни Р Ф проти України Павло виправдовував збройну агресію під час спілкування з вірянами та негативно висловлювався проти П Ц У, що могло спричинити агресивне ставлення до них. Сам єпископ У П Ц М П назвав підозру політичною та заявив, що завжди був проти агресії. Також під час судового засідання виникло питання щодо місця проживання Павла. Він просив у разі обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту залишити його в лаврі, де він мешкає двадцять дев'ять років. Однак прокурори зазначили, що прописаний він за іншою адресою, а лавра належить державі.
Якась квартира.
Хата, невеличка хата, і там, я ще раз кажу, я її продавав, ніхто не купив, тому я звідти все роздав, все роздав, що в мене були. Були ліжка, я роздав, стиральні машинки роздав, холодильник роздав, вони там обікрали, чотири ікони забрали. Я не любив це місце, але ссылку треба там перебувати. Тому, як ви бажаєте побачити, що там є, щоб ви знали, тому що ви так часто виставляєте те, що в мене є. Але я вам кажу, от Бог свідетель, я там був у дві тисячі дев'ятому році, більш на разу я там не був.
Суд відправив його під цілодобовий домашній арешт за адресою по вулиці Молодіжна. Під домашнім арештом митрополит Павло перебуватиме в селі Вороньків Бориспільського району Київщини із застосуванням електронного браслету. Також спочатку Павлові не могли вдягнути електронний браслет, бо він заявляв про проблеми з ногами. Пізніше браслет таки вдягнули.
Що у вас не так з ногою? Чого
Все не так, тому що вони в мене полопані всі, а тут уся отака, вона була геть полопавша, а тут усе. Лопають вени.
Ну, у вас тут рани є чи що?
Ну так, ну так тільки може з лікарні дам, ну що думаєте, що? Ну я сахарний діабет, сьогодні двадцять. Пожалуйста, вішайте на вашій совісті. От бачите, які в мене вени? Я не можу. Ну я вам кажу, беріть, приписуйте щось, вішайте, але я ж не можу робити. Давайте, це вже ваша проблема. Знімайте, браті і сестри.
Наразі це вся інформація, якою я планував поділитися у даному випуску каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу зможуть дізнатися справжню правду про супротив нашої країни так званому руському міру. Підписуйтесь на канал «Моя Україна» та залишайтеся в курсі останніх подій.